У Великій Британії хірург прооперував пацієнта ножем для обіду. У Канаді козел отримав медаль за марафон з бігу. А у США пілот оригінально задобрив обурених пасажирів. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. У Великій Британії лікар прооперував пацієнта армійським ножем, яким різав свій обід. Хірург використав ніж, щоб відкрити грудну клітку пацієнта, у якого зупинилося серце, бо він не міг знайти стерильний скальпель. Пацієнту мали зробити екстрену операцію, однак перед тим у нього зупинилося серце, тож його довелося рятувати. Портал Метро інформує, у процесі в хід пішов ніж, яким хірург зазвичай ріже фрукти на обід. На щастя, в результаті пацієнт вижив, і навіть після неординарної процедури йому розповіли її подробиці. А команда медиків винесла з інциденту урок. Поліція ж розслідує звинувачення у медичній недбалості. Доки ви плануєте почати займатися спортом, у Канаді козел отримав медаль за марафон з бігу. 250 учасників події бігли повз місце, де живе дружелюбний козел Джошуа. Він довго не роздумував, кинув усі свої справи і приєднався до команди. На рівні з марафонцями парнокопитний пробіг 4 кілометри. Господарі тварини через соцмережі дізнались, що козел біжить марафон, і наздогнали його. Вони не звернули тварину з дороги, а допомогли йому завершити почате. Пройшли з козлом останні пів кілометра до фінішу. CBS News повідомляють, що на кінцевій точці забігу зірку марафону вже чекали з нагородою. На шию козлу Джошуа одягнули справжню медаль, а учасники забігу вишукувалися в чергу, аби зробити фото з незвичайним марафонцем. Господар козла Джеремі Тейлор розповів, що аби приєднатися до забігу, Джошуа порвав свій нашийник, який носив роками, а в результаті став родзинкою марафону. Його вже навіть запросили на забіг наступного року. Гучний секс заважав спати чоловіку, і він викрив зраду. В мережі Reddit чоловік розповів, що його сусідка зверху вже 4 місяці має романи з одруженим чоловіком. Нічого б не було, якби нічні розваги коханців не були надто гучними і не заважали спати. Роздратований сусід почав розслідування. Як він зрозумів, що нічний гість одружений, той ніколи не залишався на всю ніч, а в його машині є дитячі автокрісла. 40-річна сусідка зверху вже не раз провокувала конфлікти, влаштовувала вечірки, галасувала вночі і заводила романи з 20-річними. Прохання заспокоїтися її не вгамовували, тож чоловік перейшов до дій. По номерному знаку авто коханця дізнався його адресу та ім'я, знайшов в соцмережах його дружину і написав їй про роман її чоловіка. Після цього коханець не приходив до сусідки вже кілька тижнів, тож чоловік чудово спить.
Пілот літака вибачився перед пасажирами за затримку вражаючим способом і шокував всіх. У США пілот купив усім пасажирам піцу. Дейлі Стар пише, літак довелося аварійно посадити через те, що один з пасажирів знепритомнів у ванній кімнаті і йому екстрено необхідна була допомога. 150 пасажирів висадили з літака і їм довелося чекати. Капітан літака дуже хвилювався через інцидент. Він помітив, що пасажири голодні, тож, аби покращити ситуацію і зняти напругу, замовив для всіх, хто був у літаку, вечерю аж 30 піц. Коли їжа була готова, пілот простежив, щоб всіх нагодували, і лише тоді почав їсти сам. Пізніше політ відновили, і пасажири таки добралися до місця призначення із запізненням на 7 годин. Виходячи з борту, пасажири тиснули руку пілоту і дякували.